І так, всім привіт! Проблема в чому? У мене механічна коробка передач на Сонаті, і виходить, що останнім часом помітив, що вона почала чуть шумновато працювати, переключатися, появився такий тихенький шум. Що я думаю? Шум появляється лише на гарячу, тому мені здається, що просто в цій коробці ніколи з заводу не змінювалось масло. І воно просто вироботило свій ресурс. Доки машина холодна, масло ще трошки густувате, якусь плівку захисну на коробці, на деталях створює, шум тихіший. Але коли вона прогрівається, масло стає рідшим, так як воно вже вироботило свій ресурс, там вже немає ніякої в'язкості, коробка починає трохи шуміти. І я вирішив замінити. Міняти тут взагалі не важко, за що я обожнюю Hyundai, тому що вони максимально ремонтно пригодні. Я замінював масло на коробках Fiesta, Fiat Ducato у мене було, і там це ще той геморой, тому що там якісь датчики потрібно викручувати, немає пробок заливних, зливних, типу викручуєш датчик заднього ходу, там зливаєш масло, потім там через тросик спідометра заливаєш його туди. Ну, в общем, геморою дуже багато. В Сонаті цього немає. Тут є нижній болт зливний знизу в коробці і трішки вище заливний. І все просто і зрозуміло. Масло я заливаю, як рекомендує завод-виробник, GL4. Завод-виробник говорить, що масло в коробці GL4 75 V85 і вище. Тому я взяв ось так, 75 V90 GL4. Ось таке масло. До речі, масло у нас дуже подорожало чомусь, незрозуміло. Я купував буквально півтора роки тому назад масло Castrol GL4 також. Воно коштувало 180 гривень за літр. Зараз воно 420. При тому, що там гривня подешевшала на буквально 40, там 45%, а ціни чомусь злетіли на 150%. Незрозуміло політика їхнього ціноформування, але перейдемо тим не менш до самої заміни. Зараз, якщо буде видно, я покажу, де ці болти. Так, ось наша коробка. І ось тут ніби на 22 болт. Його викручуєте, і масло зливається з коробки. І ось чуть вище, також, напевно, на 17, ще не перевіряв, також болт заливний. Його також викручуєте і заливаєте, поки не потече масло. В коробку влазить масло 1,9 літра. Тому якось так буду приступати. Коли зроблю, покажу результат. Ось так зливається у нас масло, поставив каністру, масло стікає і воно якесь дуже світле. Можливо, його замінювали, можливо, ні. Не знаю. Так, а ось цей болт, який ми викрутили. І тут стоїть магніт для того, щоб збирати стружку. І ось, якщо бачимо, стружка присутствує. Треба буде все гарненько промити, протерти і збирати назад. У мене залишилась стара каністра від кастролу, яке було. Ось. І тут є такий пиптик для заливання. Ним удобно, вставив, перевернув каністру і масло затекло. Тому що ось ці, які я купив, тут просто така немає заливної цієї горловини. І так, залив я вже масло. Ось це заливний болт. Доливаю до тих пір, щоб масло почало витікати. Це означає, що набрався мінімум, ну, максимум. І ось зажав також зливний болт. Тут він на 24, тут на 17. Не дивіться, що це мокре, це не п'ятно, це виходить я очисником. Після того, як масло заливав, потьоки змив очисником для карбюратора, скажімо так. І зараз прибираємо і буду заводити машину, слухати, як працює. Взагалі без шуму переключається. Все-таки це було масло. Взагалі коробку не чутно. Все-таки це було масло. Хоча воно було і чисте, яке я зливав. Так. Працює тихенько. Коробку не чутно. Ось масло, яке я злив. До речі, не таке уж воно і чисте, як мені здавалось, коли я його зливав. Да, видно. Не дуже воно і чисте. Так, все я зробив, перевірив, нічого не тече, все сухо, коробка працює тихо, чітко, так як я і сподівався. Часу у мене це зайняло десь приблизно півгодини, може максимум хвилин 40. Тому нічого тут важкого немає. Головне бажання, скажімо так. І все у вас вийде. Якщо це відео було корисне для вас, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока!